Плані клубок. І, очевидно, можливо, що це була спецоперація Ізраїлю, для якого це безпекове питання. Бо, власне, боротьба або війна з арабським світом в нього триває від дня створення держави Ізраїль. І от, власне, ця версія московська, що от вони навелися, вони так помстилися, як ви думаєте, наскільки це реально? Просто як думаєте? Чи це просто маячня якась, яку там, як ІПСО використовують для того, щоб е, заспокоїти українців, що, бачите, москалі самі не домовилися з Іраном, в чому я глибоко сумніваюся. От Лукашенко в Зімбабве, Лукашенко в Зімбабве домовиться, це я переконаний, про все.
Та, звичайно.
Ви, напевно, бачили фотографію.
Ну, на, на, на жаль, вона виглядає як маячня, на жаль. Але знаєте, що в ній є правдивого? Відносини Росії і Ірану взагалі зовсім не такі добрі, як здається, навіть на фоні постачання цих озброєнь. <clears throat> Абсолютна більшість технократичного істеблішменту уряду не в політичному керівництві, не в умовному їхньому політбюро Ц К К П С С. Вони, вони дуже незадоволені цим, цим союзом, фактично, військовим союзом з Росією. І іранці неодноразово кидали росіян, навіть корпус вартових неодноразово кидав росіян в Сирії і в інших місцях. У них дуже багато взаємних образ. Росіяни прекрасно знають, що іранці брешуть. Так як вони брехали нам, вони брехали і росіянам. І тільки щось дуже-дуже жирне, да, от як вони за шахід, який коштує менше двадцяти тисяч, по мільйону доларів готівкою беруть зараз. Тільки от в таких умовах вони починають грати по якимось там правилам. Ну, коли вони по-бандитськи роздягають Росію, насправді, а ті не мають де куди діватися, і вони змушені погоджуватись на ці правила. В корпусі головним гарантом дотримання слова був Касем Сулеймані, поки він був живий з росіянами. От він був, да, він, вони йому вірили, і він якось домагався якогось виконання. Але його, слава Богу, давно немає в живих. Там слово теж небагато важить. Чи можемо там ми, чи хтось, третя сторона, вбити клин між росіянами і іранцями для того, щоб не допустити постачання? Ну, напевно, такі варіанти існують, але вони, ну, нетривіальні, я зразу скажу.
Угу.
Іранцям треба тягнути час, бо поки вони ведуть переговори про ракети, вони доять Росію.
Угу.
Вони все одно щось отримують.
Ну, вчора ще була новина.
Вони тримають цю моркву.
Вчора